Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Трускавець Travel. Ми зараз в Трускавці. Йдемо до вулиці Стебницької. Бачите, стара броварня відчинена. Йдемо, пройдемось біля продуктового ринку і торгового центру «Вектор» до супермаркету «Мандарин». Бачите, у нас зима. Сьогодні, вчора падав дощ, сьогодні зранку мінус п'ять, зараз мінус два. Сьогодні третє грудня, неділя. Люди щось продають. Все домашнє, все, все своє. Ми зараз вже на вулиці Стебницькій, бачите, торговий центр «Європа». Людей небагато, починає падати сніг. Так що, друзі, нагадую, кому подобається моє відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. І я знаю, що мене дивляться мої глядачі, тільки п'ятнадцять процентів з яких підписані на цей канал, а вісімдесят п'ять процентів не підписаних. Так що, друзі, підписуйтесь, щоб не пропускати деякі відео. Бачите, ми вже тут біля пішохідного переходу, перед торговим центром Європа і ліворуч торговий центр Славутич. Бачимо продуктовий ринок. Я вам скажу, що людей вже побільшало. Приїхали. Ну, одні їдуть, другі приїжджають на відпочинок. Ну, і як завжди, грудень місяць і вже людей сьогодні є більше. Більше людей буде цікавіше знімати. Вже наближаються різдвяні свята. В середу вже за новим календарем Святого Миколая буде свято. Ось, ми вже в продуктовий ринок прийшли, тут вже такий. Деякі речі продають, бачимо. Людей на ринку сьогодні небагато, вчора було багато людей, але вчора була така погода просто жахлива.
А мене півтора року, в лютому.
Дякую, друзі, також за коментарі і дякую тим людям, які там за мене в коментарях деяких відповідають, мають ту чи іншу інформацію, я зовсім не встигаю. Дякую вам, мені приємно. Також я не все знаю, щоб по деяких коментарях відповісти, але ви бачите, більш обізнані є. Бачите, колись був Юпітер, зараз Делі Зоо, магазин зоотоварів, аналізи Сінево тут колись була перукарня Абсолют. Тут і стоматологія, і продуктовий магазин, і дитяча бібліотека праворуч. В Трускавці майже кожний день падає сніг. Це вже продовжується більше тижня. І на цей тиждень обіцяють цілий тиждень морози. І там деяк, деякі дні там декілька опадів у вигляді снігу. Що зима взялась не на жарт. Вчора це все розмерзлось. Сніг деякий розтопився, а сьогодні це все замерзло. Важко ходити і важко їздити. Але добре, що вночі впав сніг трошки, і він так зі снігом замерзло. Що не самий дощ, не. Так що не дуже слизько ходити. Ми бачимо торговий центр Вектор ліворуч. Я йду в торговий центр Мандарин, хочу купити там дві піци замовити. Давно там не брав. Хочу тепер попробувати в Мандарині. Вже чекаю, коли вийде сонце. Ті пасмурні дні, то просто люблю, коли сонце. Зразу стає веселіше. Всі люди тепло одіті, дуже холодно, ще й вітер в придачу.
Вулиця Стебницька, то вже такий як спальний район. Хоча тут, здається, дуже багато квартир. Подобово, як хочете. Тут зараз... Але зараз такий сезон, що можна, друзі, то, що там пишуть в інтернеті, я думаю, що можна було би і торгуватися. Бо деякі ціни неоправдано високі на житло, особливо подобово. Тут новий магазин м'ясний відкрився праворуч. Також є таке, також відкрився десь місяць тому. Тут був свій маркет. Спочатку Болоня було, тепер потім свій маркет, тепер є таке, Єва тут і обмінник. Друзі, нагадую, кому подобається мої відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Тисніть на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Більше лайків, коментарів, більше людей зможе подивитись це відео. Також ви можете долучитися до розвитку каналу Truskavets Travel, щоб було більше якісного, якісного контенту і, ну, взагалі більше відео, щоб було на каналі. Так що в описі під відео є всі потрібні посилання. Заходіть, дивіться, всім вам буду радий. Бачите, також на каналі в мене є дуже багато вже відео про Трускавець і не тільки. Заходіть, дивіться. І так, всім гарного дня, мирного неба і до зустрічі в наступних відео. Всім па-па!
І магазини розібрали, церкви забрали з магазину.